На огляді підсвітка з артикулом 14275. Виробник заявляє, що вона підходить на 75-ту діагональ. В комплекті 14 планочок, довжина однієї 727 мм. На планці 8 діодів, напруга одного 3 вольти. Присутня квадратна лінза, діаметр нижнього кружечка 15 мм. Планочка має два канали, напруга кожного 11 вольт. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч відсутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.